В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Президент України Петро Порошенко своїм наказом ввів в дію рішення Р Н Б О України від двадцять восьмого серпня дві тисячі чотирнадцятого року про невідкладні заходи щодо захисту України та зміцнення її обороноздатності. Як говориться в оприлюдненому в середу наказі глави держави, другий пункт якого значиться під грифом «Секретно», контроль за виконанням рішення Р Н Б О, введеного в дію цим указом, покладається на секретаря Ради. Наказ набирає чинності з дня його опублікування. У самому ж рішенні Р Н Б О, яке додається до тексту наказу, частина пунктів також вказана під грифом «Секретно». Нагадаємо, двадцять восьмого серпня відбулося засідання Р Н Б О України, на якому було прийнято рішення про відновлення з осені цього року призову на строкову службу до Збройних сил України. Також Р Н Б О доручила Міністерству зовнішніх справ України провести консультації з країнами-підписантами Будапештського меморандуму щодо ситуації в східних регіонах країни, а також звернутися до Ради безпеки О О Н, НАТО, Є С, О Б С Є та державам-стратегічним партнерам за допомогою. Президент Петро Порошенко доручив Кабінету міністрів розробити законопроект щодо відмови від позаблокового статусу України. Наказом від двадцять четвертого вересня він ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони України від двадцять восьмого серпня цього року про невідкладні заходи щодо захисту України та зміцнення її обороноздатності. Частина цього наказу, як і рішення Р Н Б О, таємна. Проте Рада нацбезпеки і оборони тоді вирішила вважати основним стратегічним напрямком діяльності забезпечення готовності сектору безпеки і оборони, економіки і суспільства до відбиття збройної агресії проти України. Ним, зокрема, президенту пропонується звернутися в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року з позачерговим посланням до Верховної Ради про внутрішнє і зовнішнє становище України у сфері нацбезпеки з визначенням нової стратегії національної безпеки України. Кабінет міністрів за рішенням Р Н Б О повинен розробити і подати президенту законопроект про внесення змін до деяких законів щодо відмови України від здійснення політики позаблоковості для внесення на розгляд Верховної Ради як невідкладного. У середу, двадцять четвертого вересня, президент України Петро Порошенко провів зустріч з послами країн Великої Сімки та Європейського Союзу. На зустрічі обговорювалася координація подальших дій країн для сприяння мирному процесу. Як повідомляє прес-служба глави держави, Порошенко подякував послам за підтримку, яку Україна отримує від провідних країн світу.
Це справжній тест для наших відносин, підкреслив глава Української держави. Президент також запевнив, що співпраця з країнами Великої Сімки під час таких подій, як участь у засіданні Європейської ради, саміті НАТО в Уельсі і робочих візитів до Канади і Сполучених Штатів Америки, дуже важливі. У той же час надзвичайний повноважний посол США в Україні Джефрі Паєт ще раз підтвердив слова Барака Обами про те, що США і далі підтримуватимуть Україну і розвиватимуть ще більш тісне партнерство. Порошенко також розповів послам про розвиток подій на Донбасі і зазначив, що ситуація залишається складною. У той же час Порошенко запевнив, що Україна виконує всі свої зобов'язання, взяті в Мінську. Він нагадав, що запорукою позитивної динаміки є дотримання домовленостей усіма сторонами. Необхідно дотримання двостороннього режиму, припинення вогню, виведення російських військ, звільнення заручників і особливо важливо створення буферної зони і встановлення в цьому районі дієвого спостереження та верифікації О Б С Є. У прес-службі також зазначили, що в зустрічі з президентом України взяли участь посли в Україні США Джефрі Паєт, Є С Ян Томбінський, Німеччини Крістофер Вайль, Франції Ален Ремі, Японії Тоїчі Саката, Італії Фабріціо Романо, Великобританії Саймон Сміт, а також тимчасовий повірений в справах Канади в Україні Ганні Мейсон Гаус. В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте вересня невідомі вчинили обстріл одного із блокпостів неподалік Одеси, де військовослужбовці військово-морських сил Збройних сил України несуть службу разом з особовим складом Ем Ве Ес України. За попередньою інформацією, постріл в напрямку блокпосту здійснено з ручного протитанкового гранатомету. Снаряд влучив в захисне укріплення блокпосту. Постраждалих серед особового складу військовослужбовців немає. Бойова техніка блокпосту в строю, особовий склад якого під час обстрілу проявив витримку, здійснив у відповідь комплекс протидиверсійних заходів. Зокрема, було оголошено сигнал «Тривога», зайнято кругову оборону. В районі події було направлено підрозділ, що перебував у протидиверсійному резерві. Враховуючи, що обстріл здійснено з боку населеного пункту, військовослужбовці з метою недопущення можливих втрат серед населення, а також у зв'язку з тим, що постріл невідомих був поодиноким, вогонь у відповідь не відкривали.
Е, Вже вночі на місце події прибули оперативні групи командування Військово-морських сил України, е, Південного регіонального управління е, Військової служби правопорядку, а також е, правоохоронних структур. Е, Бойовий дух, е, настрій військовослужбовців е, цього та іншого блокпосту, е, де несуть службу військовослужбовці Військово-морських сил України, е, бойовий. Е, Зараз там е, триває їх буденна робота.
І до інших тем, як відомо, район Пересип затоплює кожного доща. Міська влада провела роботи з очищення зливової каналізації в районі Пересипського мосту, але цих заходів виявилося недостатньо. Щоб усунути дану проблему, планується провести низку заходів. Будуть замінені частини зливового колектору, а також установлені потужніші насоси. Про це повідомив мер міста Геннадій Труханов після засідання виконкому міськради, подробиці якого дивіться просто зараз.
Алея Слави та Суворовська алея – такі назви носитимуть ділянки, розташовані в парку Шевченка. Про це стало відомо в ході засідання виконавчого комітету Одеської міської ради.
Присвоение им сегодня вот таких названий позволит нам в перспективе дать адреса юридические, взять на баланс эти аллеи и содержать их в должном порядке. В должном порядке.
Міська влада обіцяє до кінця року завершити грандіозний проєкт з реконструкції магістральної системи водовідведення південного басейну каналізування. шістнадцятого жовтня будівельники завершують загальні роботи, а вже до кінця року колектор здадуть в експлуатацію і відзвітують перед Світовим банком, який виділив понад сорок мільйонів гривень.
Передачи объектов в концессию. Э, Объекты в концессию в соответствии с законодательством передаются исключительно на конкурсной основе. То есть будет разработана конкурсная документация, э, будет э, объявлен конкурс, и победитель конкурса получит право эксплуатировать э, данный объект, который останется на весь период концессии и после э, окончания э, срока действия договора концессии в коммунальной собственности территориальной громады города.
В ході засідання також було прийнято рішення про скасування тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій для об'єднання співвласників багатоквартирного будинку і житлово-будівельного кооперативу. Геннадій Труханов зазначив, що в непростий час необхідно дати можливість мешканцям самостійно формувати тариф для своїх будинків. Також виконком схвалив плани з ремонту житлової будівлі на Чайковського, чотири.
Мы существенно продвинемся к тому, чтобы в центре города, в сердце нашего города убрать этот недострой и построить достойное, э, выполненное в архитектурном плане здание.
Що стосується інших комунальних питань, одеситів наразі хвилює тема відключень електроенергії. Хоча чиновники й обійшли увагою актуальне питання, на одному з одеських сайтів з'явилася інформація з посиланням на істочник віцемера Одеси з питань Ж К Г Анатолія Орловського про те, що одеситам варто чекати на віярні відключення електроенергії. Отож, чекатимемо на офіційну об'яву для широкого кола ЗМІ. Ольга Міщук, Дмитро Боровецький. Факти.
Спільний проєкт програми розвитку ООН та Євросоюзу під назвою «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» впроваджується на Одещині з дві тисячі восьмого року. Його мета – сприяти сталому соціально-економічному розвитку на місцевому рівні шляхом зміцнення спільного управління та заохочення громадських ініціатив по всій Україні.
Проект місцевого розвитку, орієнтованого на громаду, спонукає селищні та міські спільноти виявляти власну ініціативу у прийнятті рішень щодо розвитку місцевості, у якій вони проживають. Підвищення енергоефективності, відновлення соціальної та комунальної інфраструктури, розвиток малого аграрного бізнесу – такою є сфера діяльності проекту. З моменту впровадження М Р Г у дві тисячі восьмому році на Одещині було відновлено п'ятдесят дитячих садочків та шкіл, тринадцять медпунктів, двадцять три точки доступу до якісної води та сім проєктів енергозберігаючого вуличного освітлення.
Люди стали более активными, они стали выявить свое желание, они знают, что они хотят, они идут и они работают с местными властями. А местные власти а, а, тоже работают с областными властями. И оказывается, что эта система, она начинает слаживаться. Но интересно, что эта система не, начинает слаживаться не сверху вниз, но сни, э, снизу вверх.
І дійсно, громада стає більш активною і відповідальною, мобілізуючись заради вирішення питань самоуправління. Розвиток населених пунктів відбувається завдяки співпраці місцевих жителів і влади. Третя фаза проєкту місцевого розвитку впроваджуватиметься з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки. Загальний бюджет наданий Євросоюзом та програмою розвитку О О Н – понад двадцять три мільйони гривень.
Одеській національній науковій бібліотеці імені Горького сто вісімдесят п'ять. Святкування ювілейної дати і урочистості тривають. Іменинниця, а також її найближче оточення, її працівники продовжують приймати вітання і подарунки від своїх друзів, письменників, читачів та меценатів.
двадцять п'ятого вересня тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року – день заснування публічної бібліотеки в Одесі, перша на території України, друга у тодішній Російській імперії. Одеська бібліотека імені Горького пройшла довгий шлях, перш ніж здобути звання національної. П'ять років тому вона отримала цей статус, але гордістю для всієї держави стала значно раніше.
Якщо сто вісімдесят п'ять років це було невеличкі дві кімнатки першої публічної бібліотеки, яка була створена тоді, то сьогодні це є просто храм книги. Це є центр інформації, центр науково-освітньої роботи, це є центр виховної роботи, це є центр, який, центр культури Одеси, Одещини і України в цілому.
У своїх сховищах Національна бібліотека імені Горького зберігає п'ятимільйонні тиражі видань і документів. З них двісті тисяч – книжки рідкісного і цінного фонду. Це головна бібліотека Півдня України. Зібрані книги написані сто тридцятьма мовами світу. Всім цим опікуються понад двісті сімдесят працівників.
Зібрати такі унікальні книжкові фонди, а вони у нас унікальні, п'ять мільйонів, рукописи, старовинні книги, рідкісні. Сьогодні всі потрібні, необхідні людям, людям книги у нас зібрані і вони вільно доступні для всіх читачів.
Налагодженій роботі бібліотеки директор Ольга Ботушанська завдячує чудовому колективу, дружньому, професійному і відданому своїй справі. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
Одещина – багатонаціональний регіон, в якому проживають представники понад ста тридцяти національностей і народностей. Для досягнення взаємопорозуміння та міжнаціональної злагоди, налагодження суспільного діалогу засобами книги в Одеській національній бібліотеці імені Горького п'ятнадцятий рік поспіль проводиться виставка-форум «Українська книга на Одещині».
Урочисте відкриття п'ятнадцятої всеукраїнської виставки форуму «Українська книга на Одещині», враховуючи трагічні події в Україні, цього року розпочалося символом єднання нашої нації. Форум дві тисячі чотирнадцятого співпав із сто вісімдесятим ювілеєм Одеської національної наукової бібліотеки імені Максима Горького. Саме її працівники ще в двотисячному році виступили одними із засновників цього символічного діалогового майданчику для спілкування між письменниками, видавцями, книгорозповсюджувачами, бібліотечними фахівцями і навіть просто читачами з усієї України.
Щомісяця до нас приїздять е, читачі з зарубіжжя, далекого зарубіжжя і ближнього зарубіжжя, які е, ведуть наукові дослідження і працюють з нашими унікальними фондами.
І щороку оці ж таки найвідданіші читачі Горьковки, за словами пані Ольги, окрім просто знайомства з книгами, раз на рік на час проведення форуму мають унікальну можливість особисто познайомитися зі славетними українськими письменниками, побувати на їхніх творчих вечорах, відвідати круглі столи, присвячені проблематиці української книги. А найбільше проблем сьогодні саме у видавничій справі.
Якщо взяти сьогодення минулого року, сьогодення цього року, то в Україні видано на три тисячі назв книжок менше. Але головне, що тиражі книжок зменшились на десять мільйонів примірників. Це говорить про те, що якщо в минулому році ми мали одну і чотири десятих книжки на кожного жителя України, то в цьому році ми не матимемо.
Зменшується не лише кількість тиражів, але й видавництв і самих читачів. При цьому більшість видавців все ще вірять, що кращі часи для української книги не за горами.
Розроблюються заходи, які мають, які мають на меті все ж таки підтримку української книги, забезпечення поширення цієї книги, ну, хоча б до е, меж районних центрів. Іде мова про е, корінну зміну принципів Державного замовлення. Хто має одержувати гроші, хто має робити це державне замовлення, чи чиновники з Держкомтелерадіо, чи бібліотеки. Все це обговорюється і все це у певний спосіб одягається у документи.
Окрім обговорення проблем книговидавництва на теренах України, працівники Горьковки підвели підсумки конкурсу читацьких рецензій «Дебют». Один з лауреатів – Георгій Підгорний, який вже понад двадцять років як штатний бібліограф сумлінно трудиться в довідково-інформаційному відділі каталогів Одеської національної наукової бібліотеки імені Максима Горького. Георгій Володимирович написав відгук на книгу про період громадянської війни і революції на півдні України українського історика Володимира Савченка.
Для меня она э, произвела впечатление, потому что события, отраженные в книге, происходили у нас э, в Одессе. Это самый переломный момент, когда в условиях Первой мировой войны, революции, гражданской войны э, да, начались э, события в нашем городе. Когда люди э, начали национально идентифицировать э, себя с определенной нацией и пытались э, создать э, какие-либо государственные образования тут, на юге Украины.
Виставка «Форум Українська книга на Одещині» триватиме три дні до двадцять шостого вересня. Згідно з програмою, на останній день серед інших заходів на дванадцяту нуль нуль запланована презентація збірки поезії нашого колеги, відомого одеського журналіста і поета Володимира Невмитого «П'ята пора року». Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Це були новини «Факти». В студії працювала Тетяна Захарян. Я бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. І до побачення.